Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Тож давайте дивитись, до чого вам готуватись в вашому особистому житті. Так, дивіться, тут е, якась таємниця вийде на поверхню. Якась ситуація, в якій е, ну, от приховане було, і приховане давно було. А от зараз емоційно щось воно буде відкриватись, емоційно сприйматись, взагалі як прорив якийсь буде в ситуації. Непоганий, ви будете задоволені і ви будете керувати цією ситуацією. Наприклад, це може бути і ситуація, в якій ви десь щось замовчували, а так складуться обставини, що ви просто от викажете людині якісь, ну просто все, що думаєте. Це може бути і так, такий день прориву, ну коли, наприклад, вас прорве. А сфера кохання, до чого вам готуватись у вашій сфері кохання? Так. Опа, отаке. Ну, дивіться. Комусь ви бажана жінка, якщо дивиться жінка. Якщо дивиться чоловік, то буде у вас тут, ну, тягнути вас буде до певної жінки. Але тут ситуація якась, тут не буде швидкого розвитку. Тут, ну, якщо слухає жінка, хтось круг вас ходить і шукає можливість до вас наблизитись, або якщо ви чоловік і слухаєте, то е, треба ще знайти м, підход до цієї жінки. Вона не така проста, як може здаватись. Бо, знаєте, тут людина, ну, дійсно знає собі ціну. І якісь звичні там схеми, як у вас раніше було, там, як ви, наприклад, чіпляли жінок, тут не спрацюють. Тут е, така більш цікава жінка. Далі дивимось, робота. До чого вам готуватись у вашій роботі. Давайте дивитись.
Угу. Щось затягнутий якийсь процес, щось ви будете десь в чимсь розбиратись, як до самої суті докопуватись. Тут такий, знаєте, ну, більш роздумів воно стосується, як нові знання приймати, як щось нове взагалі можете почати робити в цей день. Коли ну, от хочу, хочу, починаю, хочу, мені цікаво, це, коли ви розумієте, що це дає вам розвиток. Ось такий день. Так, далі дивимось, що вам важливо прийняти, і до цього теж треба готуватись. Що вам важливо прийняти? Тут якась інформація. От, от день, коли ви будете розглядати інформацію, коли ви будете розбиратись в якійсь інформації, вона взагалі-то для вас, ну, як таємницею буде в цей день, поки ви не розкриєте її собі всю. Але ж будьте готові, що дійсно не все вам буде розкрито саме в цей день. Але ж хай це вас не зупиняє. Це, як, знаєте, коли стикаєтесь з якимись моментами, коли вам ще не зрозуміло, але е, цікавість є, і цікавість вас буде вести. От саме тими шляхами, щоб ви вийшли на саме от на ту правду, яка повинна бути вам розкрита. Це день е, нових знань, а з цим разом і нових можливостей. І хай це вас не зупиняє, бо тут страхи можуть трошки зупиняти. Або, знаєте, коли ви щось спробували, у вас не вийшло, наткнулись на стіну. І ви вже собі кажете, та ну ні, та ну це може і не для мене. Для вас, для вас, розбирайтесь, докапуйтесь до істини. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись, і до цього теж треба готуватись. Десь себе стримуєте, десь ем, кажете собі стоп на, як, на якусь пропозицію. Вона може дати вам швидкий розвиток, а ви, ну, може, ви не дуже впевнені ще в собі. Це зміни, які от все одно ви будете з ними працювати, з цими змінами. Це те, що для вас, ну, просто от як долею готується, Не оминути. Ми зараз подивимось, чого вам не оминути, але ж відмовляйтесь від зайвих таких стримувань. Розглядайте все, що до вас буде надходити в цей день. Бо, знаєте, як швидше за все відмовитись, але це ситуація, яка все одно вас не полишить. Тож розглядайте, цікавтесь. Тут майже все про одне й те саме. Ви десь засмучуєтесь, бо у вас щось не виходить з першого разу. Або, знаєте, десь собі навигадували якихось стопів. Ну, воно не так трошки. Чого ж вам не оминути? Давайте побачимо, чого ж вам в цей день не оминути. А, а тут не одна карта. Ага. Диявол, ну. Тож дивіться, тут якоїсь брехні не оминути. Тут якась ситуація, яка вже взагалі-то тягнеться у вас, ну, просто от не один день. Тут щось, що, ну, як було воно почато колись. Ви знаєте, що воно взагалі от, ну, аж, аж до верху воно брехнею десь там дуже наповнене. І ситуація, яка вас от тримає, як з одного боку, вам воно не подобається, ви не хочете, наприклад, з якоюсь людиною спілкуватись, бо не до, нема довіри до людини. З іншого боку, ви не можете собі сказати все, з цього моменту я не спілкуюсь з людиною, бо, ну, там, знаєте чого. Десь ви щось там собі, ну, знаєте, чого відмовляєтесь. Але ж не можете сказати, що все, з цього моменту до мене не підходь. Це може бути і робоча ситуація, це може бути і ситуація, де з людиною у вас є якісь спільні справи, і ви не можете, ну, відмовитись від цих справ. Більш за все про інформацію. Більш за все. Спілкування, яке от просто вас, як це сказати вам, от десь тут як, повід... як на повідку вас тримають, і ви не можете цей повідок з себе зараз зняти. Отака ситуація.
Ну, воно потім зміниться, але ж, ну, і це як для когось з вас, це як з чоловіком пов'язане. Король е, жезлів нам тут показаний. Ну, як людина на посаді, наприклад, або це керівник ваш якийсь, або це з ким ви там спілкуєтесь, може, з вашої родини, може, хтось з сусідів. Ситуація, яка вас от не відпуска. І в думах не відпуска, і взагалі у справах не відпуска, але ж поки що ви не можете її змінити. І колись у вас буде така нагода. Далі дивлюсь, чого вам не оминути, давайте ж. Чого вам не оминути? Ну, то страхів тих і не оминути. Якісь страхи все ж таки є у вас. Насправді ситуація непогана. Десь ви як розвинуті більш будете, десь у вас можливостей побільше, взагалі от якихось ваших, ну, у ваших якихось справах, ну, буде і розвиток, будуть і якісь результати, гарні результати, але все одно якісь хвилювання є. Емоційно воно вам все дається, емоційно і, знаєте, тут елементарно хтось може хвилюватись через якісь дарунки. От знаєте, коли, а, а чи заслуговую я такого дарунку, а чи можу я прийняти такий дарунок? Може бути і така ситуація. Тобто хвилювання, які от вони більш даремні якісь, але все одно ви собі там щось вигадали і ви тримаєте то в голові. І навіть спите вже погано. Ну, ми ж вміємо так собі щось там таке розказати. І потім сидіти і боятись. Так, і давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день. Так, порада. Тут дивіться, якась ситуація, яка от початок мала не в цей день. Це буде просто продовження в цей день. Ситуація, в якій ви вже, і, ну і так, знаєте, десь понервували.
Десь вам як ножа в спину встромили, десь ви на людину якусь вже, ну так, образу маєте. Насправді, дивіться, от ситуація, в якій у вас, от, ну так, будемо казати так, все непогано. А хтось з людей хоче це все непогано змінити на свій розсуд, отак, як бажає людина. Ну, там, наприклад, чогось вам там накинути по роботі, да, і ускладнити ваше життя. Ви вже більш-менш справляєтесь з тим, що у вас є, а вам хочуть такого чогось додати, що взагалі це, ну, чого це мене стосується. Е, Будьте уважні, будьте людиною, яка зосереджує увагу на тому, що ну, от ви вважаєте для себе правильним і, ну, от, ну, як, знаєте, оце моє, от за це я відповідаю, а все інше відповідайте інші. Зосереджуйте на цьому увагу, не втрачайте пильність в цій ситуації. І тут якось так швидко все обертатись буде, що вам треба буде в цій ситуації, знаєте, як слідкувати за подіями, керувати, якщо можна буде, цим, цими подіями. Тут якісь швидкі зміни по ситуації. Наприклад, була якась сварка, ви залагодите цю сварку таким чином, що от, ну, що вам там треба, ви зробите на свій розсуд, на свій лад. Тобто зміни будуть, зміни будуть, ви як повернете щось, воно не буде кардинально так аж занадто змінене, ви як просто повернете собі свої якісь, ну, впевнені позиції. Отак воно більш виглядає. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних, позитивних людей поряд з вами. І якщо змін, то тільки на краще. Бережіть себе і побачимось. Всім пока.